Її перше місце роботи – канцелярський магазин на Київщині. Туди на роботу вона прийшла в 14 років. Однак саме її жінка вважає найкращою роботою у світі.
Месяца не работал, ты назывался тунеядец, и тебя могли просто за
Вже потім було підприємство «Закарпатліс», завод, де ремонтували авто, і ще з десяток підприємств, де жінка була незамінним бухгалтером. Цифри, звіти і ювелірна точність. Проте жінка ніколи не мріяла бути бухгалтером. Професію за неї вибрали обставини.
Да. Главным бухгалтером я работаю еще с войны. С войны, потому что тогда, когда была война, эта должность была очень востребована тогда. И легче всего было устроиться на эту должность.
Молодим знавцям цифр пані Ганна рекомендує впевненості і обережності. Каже, що нинішні працівники бухгалтерської сфери не захищені. Усе через численні зміни до законодавства.
Теперь никто из нас не может сказать, что он знает закон. Потому что если я сегодня закон это знаю, я считаю, что я знаю, то у меня нет никакой гарантии, что он вчера уже изменился, этот закон, и я еще об этом не успела узнать. Настолько быстро сейчас меняется положение, постановление Кабмина. Потом уже следующие поступления погашали эту должен
Нині підприємці, у яких працюють пенсіонери, самі визначають розмір пільг. На пенсії переробіток теж не сильно відбивається.
Так что такие инфляции.
І якщо більшість приватників не бажають брати на роботу людей пенсійного віку, то є й такі, які без досвідчених знавців взагалі не уявляють своєї справи.
Не понимают, что
Є такі пенсіонери, за яких держаться роботодавці. Ми теж задавали це питання, щоб молодь туди йшла. Він особливо за робітничими професіями, він говорить, якщо я уволю от штамповщиків, все, я не найду зараз, а мені треба, щоб виконувалась робота. І виконують так цю роботу, що молодь і так не виконає.
Ще кілька місяців тому пані Ганна була головним бухгалтером на одній із турбаз області. У неї в помічниках молоді дівчата, які з комп'ютером на «ти» і які радо перебирають досвід. Адже вона єдина в краї, яка все життя присвятила роботі з цифрами, а з таким стажем чи не єдина в області.